Боже, дякую тобі, Боже, що ти говориш, щоб я молився за потреби. Любі Господом і мої любі брати і сестри. Бог, Господь вас дуже любить. Вас дуже любить, і поток Божих благословінь на кожного з нас не закінчується, <clears throat> а йде повним потоком. Боже, і я дякую тобі за весь поток твоїх благословінь на нашу церкву, на Україну і на кожного із нас. Я дякую тобі, Боже, що ти вивільняєш поток своїх фінансів, фінансових благословінь на всіх тих, хто має потребу. Бо ти говориш, я Господь твой обеспечитель. Не ваша робота, не ваша пенсія, не ваше пособія, не країни, де ви живете, і те, що вони дають ваш, ваш обеспечитель, не ваш бізнес, сам Господь. Прийміть свого Господа як обеспечителя. Я дякую тобі, Боже, що ти мій обеспечитель. Я дякую тобі, Боже, що ти обеспечитель моїх братів і сестер, і тому ми віримо і знаємо. Я жил и состарился, и не видел праведника, просящего хлеба. Дякую тобі, Боже, що ми праведники, тому у нас є, і у нас є все те, що потрібно для життя і благочестя. Я дякую за ті фінанси, я дякую за тобі за одяг, за взуття, я дякую тобі за житло, за інтернет, за телефони. Я дякую тобі за здоров'я, яке ти нам благословив, коли сам тілом своїм вознеси наш, наші гріхи на, на крест, і ранами твоїми ми зцілились. Дякую тобі, Боже, що багато більше двох тисяч років назад уже ми зцілені тобою. Слава тобі, слава, слава тебе. Дякую тобі, що від, ми від макушки голови до кінчиків п'ят зцілені, зцілені, зцілені. Я дякую тобі, Боже, за зцілення наших відношень, відносин з нашими дружинами, чоловіками, батьками, дітьми, онуками. Я дякую тобі, Боже, що ці відношення наповнені відношеннями любові, за зцілення наших відношень з нашими приятелями, друзями, братами, сестрами, за зцілення наших відношень на роботах, в церквах. Дякую тобі, Боже, що ці відношення наповнені повагою, любов'ю і радістю. Бог говорить, зцілюється артрит, Артрит рук, пальців рук Бог зцілює прямо зараз. Приймайте вірою це зцілення. Бог благословив вас зціленням від артрита. В ім'я Ісуса Христа. Зв'язую іменем Ісуса Христа ишемическую болезнь сердца. Властью, данной мне Ісусом Христом, я проголошую повне зцілення і говорю, хвороба, ішемічна хвороба серця, це не місце в тілі народу Божого. Пошла вон в ім'я Ісуса Христа. І аритмія серця пішла вон, серце, аритмія прохода. Я проголошую, що всяка одишка пройшла в ім'я Ісуса Христа. Астматические синдроми, астма пошла вон від моїх братів і сестер, і вийди вон, вийди вон з горла, вийди вон з бронхів в ім'я Ісуса Христа, вийди вон з легенів, астматические синдромы, астма пошла вон, всякое задыхание прохода в ім'я Ісуса Христа. Ожирение пошло вон, відновлюються ті кілограми, які Бог створив, тіло в нормі. Вес в нормі, який Бог дає в ім'я Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа дух целюліта пішов вон іменем Ісуса Христа. Кожа гладка, ціла, всяке целлюлитное наслоение, ожирение пошли вон с ног, ноги красиві. В ім'я Ісуса Христа. Кіста яєчників засихає, виходить вон в ім'я Ісуса Христа. Повелівайте, кіста, вийди вон, бо це народ Божий, тобі не місце в житті цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Рак кишечника, засохни і вийди вон в ім'я Ісуса Христа. Всякие, всякие метастазы рака в кишечнике пошли вон в ім'я Ісуса Христа. Повне, ідеальне зцілення і здоров'я. Вивих тазобедренного сустава Бог зцілює в ім'я Ісуса Христа і восстанавливає нормальну ходьбу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шейне ущемление шейных позвонков Бог исцеляє в ім'я Ісуса Христа. Шея здорова, легко рухається, повертається, наклоняється, всякі болі в шиї уходять прямо зараз. Приймайте і дякуйте Господу в ім'я Ісуса Христа. І зараз давайте помолимося за те, щоб Бог закрив сьогодні небо над Україною, щоб не було повітряних тривог. Боже, ми молимо Тебе, Боже, щоб, як написала Поліна, всім тихої мирної ночі під покровом Господа, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, зроби тишу в Україні і вночі, і завтра, щоб ні один дрон, ні одна ракета, ні одна бомба не прилетіла ні на одне місто, ні на одне село в Україні. Особливо ми молимо Тебе за місто Суми, Охтирку, Сумську область, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Ворожбу, Путивль, Боже, Конотоп, Боже, в ім'я Ісуса Христа, за міста Харків, за міста Харків, Вовчанськ, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Ізюм, Лиман, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе за Покровськ, за міста Донецької, Луганської області, Боже, ми молимо Тебе за захист і покрону міста Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської області, Херсон, Боже, Запоріжжя, Боже, Кривий Ріг, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Одесу, Львів, Київ, Чернігів, Боже, в ім'я Ісуса Христа, за кожне маленьке селище і село в ім'я Ісуса Христа. Діти, чоловіки, жінки будуть лягати, спати і пробуджуватися, бо Господь підпирає них, і не буде ні одної новини про загиблих або поранених і понищені міста, села, будівлі. Дякуємо тобі, Боже, за це. Амінь, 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 амінь.